Друзі, привіт! А я зробила ікру із синеньких, із баклажанів. І взагалі, ну от не думала навіть знімати. Просто хотіла все це зробити і поїсти, повечеряти. От, значить, і потім, коли вже майже все зробила, ось, вирішила все-таки включити камеру. От, ну, зараз буду це все перемішувати. Але ж, ну, друзі, не показувала весь процес, тому що ви знаєте, мабуть, цю ікру, не мабуть, а точно, багато хазяйчик її люблять. Дивіться, ну так буду зараз показувати по шарам, як я його складала. У мене на сковорідці запеклися два таких маленьких баклажанчики і одна велика перчина. Це перець, до речі, він там на дні, він перший, я його чистила. Чому на сковорідці? Тому що у мене духовка є, але вона в мене досі не підключена. Ну, тобто тут електрики не дозволили її підключати. Ну, є проблеми. Є проблеми з електропроводкою в квартирі, тому вони мені її не підключили. І уявляєте, яка це прикрість? Тобто ні пирога спекти, ні, ну нічого, ні м'ясо запекти буженінку, от, ні от баклажанчики навіть запекти. Але я приловчилася, зробила це все на сковорідці. От. Просто їх обмазала, коли помила, витерла насухо, не різала, нічого не проколювала. Натерла їх маслом, просто я маю на увазі перець і два баклажанчики. І поклала на суху сковорідку під кришку на малесенький вогонь. І інколи підходила і так перевертала з боку на бік, щоб вони так, знаєте, аж почорніли трошки. Шкірка так гарно і навіть пахла димком. Отже, тут у мене велика перчина червона, два середніх таких баклажанчики, це глибока миска, <laughs> дуже глибока. Далі у мене цибуля, можливо, її вже і не буде видно. Ось там шар цибулі. Я вибачаюсь, друзі, що саме в такому вигляді показую. Ну, от бачите, вирішила аж під кінець показати, що я зробила. Далі у мене помідори. Отаких от 4 штучки середніх сливки. Вірніше, одна була більшенька, більша, ніж ця, і ще 3 отаких от. Дивіться, бачите? І під кінець, оце отут на горі, він такий вже перемішався, чесник. О, до речі, хотіла вам показати свій новий гаджет для чесночка. Отака у мене чеснокодавилочка з'явилася, дивіться. Дуже зручна річ. Я її вже, бачите, помила вона в воді, бо я вже це все помила, і дощечку помила, всі. Значить, я її замовила на сайті, якомусь, не пам'ятаю. Ну, на чеському сайті. Але в Чехії тут я її не бачила. Я її, до речі, давно вже хотіла купити. Не люблю ту таку чеснокодавилку, що там треба її відкривати, вишкрябувати. А це так легко. Буквально, в принципі, весь чесник видався, майже тут нічого не залишилося на ній. Просто потім водою сполоснула та й усе.
Так, тепер мені це треба все діло перемішати, посолити, перчити. Мабуть, не буду чорним перцем перчити, не хочу. І ще, друзі, у моїй ікрі не буде зелені. От не хочу. Я вже робила, до речі, із зеленню, з кропом і з петрушкою. Мені не сподобалося чомусь. Ну, не знаю чому. Мені здається, що в цій ікрі взагалі не має бути зелені, а особливо кінзи. Я, друзі, вибачаюсь перед тими, хто любить цю зелень, маю на увазі кінзу. Я не знаю, а ви мені просто напишіть в коментарях, на що вона вам схожа, ну, її запах, аромат. Тому що, ну, мені, я ще раз вибачаюсь перед вашими почуттями, можливо, ви дуже любите кінзу, але вона мені схожа на кошачу мочу. Я не знаю, я просто її на дух не переношу. Але мені тут будь-яка зелень чомусь зайва. Пояснюю, що я вже робила, от і з укропчиком, і з петрушкою мені не сподобалося. Значить, чорний перець, можливо, трошечки поперчу. І я зараз в роздумах, бо я вже так теж робила, що я робила із соняшниковою олією, і з оливковою олією. Тут у мене вже, до речі, а ні, ще трошки є. Думала, що вже майже немає. І от я зараз думаю, якою заправити олією, тому що ну, я, в принципі, і так, і так робила, інколи навіть поєднувала дві олії. Я знаю, що в Україні, особливо в Одесі, ну, хазяїчки її роблять із домашньою запашною олією, ну, соняшниковою, та, що із жарених сімечок, як то кажуть. От, а я, можливо, зроблю зараз такий мікс. Трошки і цієї візьму, і цієї. І я мало не забула про те, що тут же ж додають ще якусь кислоту. От, дехто із хазяїчок додає уксус, оцет. Я вирішила не додавати оцет, він у мене є, до речі, український, в українському магазині куплений. Я вирішила замість оцту лимонну кислоту. Він у мене завжди стоїть, навіть не кислоту, а сік, лимонний такий концентрований сік, він у мене стоїть в холодильнику. Значить, я не молола ні на які міксери, ні на м'ясорубки. Я люблю її рублену. Тобто усі овочі порублені, от мілко, ви бачите. Бачите? Отже, ось така от називається вона сира баклажанна ікра або ікра із синеньких. Ну як сира? Тут запечені баклажани і запечений болгарський солодкий перець. Все інше тут сире. Я зараз буду пробувати прямо при вас. Хочу взяти так, щоб одразу все мені попало в ложечку. І баклажани, і перець, і помідорчики, і цибулька. О, оце зараз буду пробувати, друзі, смакувати. Так.
Боже, як це смачно! Трошки не досолила, кажу правду. По кислоті все гаразд. Зараз трішечки досолю, перчити не хочу. Ось щось не хочеться. Смачна, просто пресмачна. Цибулька хрустить, бо вона ж сира. Чесничок також відчувається запах. Усім, хто їсть, смачного. І робіть також цю смакоту, бо якраз же сезон баклажанів.